Україна продовжує активно будувати оборонну смугу на півночі країни. Один із ключових напрямів – Чернігівський. Нині його укріплюють додатковими системами інженерних споруд, а по завершенню робіт подібні ділянки буде додатково заміновано. Як ідуть роботи та що вже встигли зробити, Артем Деркачов дізнавався.
Риють, облаштовують та укріплюють. На Чернігівщині продовжують підсилювати лінію українського кордону, що з кожним днем робить її більш неприступною для ворога.
Ви самі бачите, окопи строїмо. Строительство оборонної зони, окопи.
Робота може мінятись кожні 5 хвилин. Тобто, якщо потрібно ставити колки, зараз ставимо колки. Тобто потрібно напиляти коротше, вилажимо, пиляємо коротше. Тобто немає основної якоїсь роботи в одної людини. Працюємо та й працюємо. Колектив гарний, так що робота є, не мерзнемо.
Бувало, що і по коліна в воді лазимо, бувало все. Так що дощ, сніг, мороз. Чим більше ми зробимо для Збройних сил, тим краще для наших хлопців, що воюють.
На ділянках працюють групи будівельників приблизно по 50 чоловік. Активно застосовують важку техніку.
Техніки теж. Буває 13 одиниць, буває 10, по-різному. Від потреб в залежності. Тут, в общем, ми виконуємо такі роботи. Окопи, це щілина, де ми знаходимося зараз, вогневі споруди, вон у нас бліндажі, он там далі за мною знаходяться. Ну і таке. Все згідно плану.
За роботою постійно слідкують військові та надають поради.
З військовими, звичайно, консультуємося, приїжджають, питаємо, як краще. Бувають зміни, які вносять, як їм краще.
Самі захисники теж працюють, не покладаючи рук.
Хорошу роботу хлопці проробили. Ну, все відмінно, все подобається. Наша задача була встановити бетонні блоки, почистити його від снігу, щоб воно рівно стояло. То не відповідно потрібно для цілісності конструкції.
На іншому боці свої позиції укріплює й ворог. Проте військові зазначають, загрози нового наступу на тепер немає, а в разі такої спроби буде гідна відсіч.
Обстановка контрольована, ніяких наступальних угруповань ворогом не створено. Тут будується ротний опорний пункт, це на посилену роту. Кожна рота має стримати наступ батальйону ворожих сил. Відповідно, така лінія вона буде в подальшому з'єднана з іншими підготовленими оборонними позиціями. І безпосередньо на цій ділянці буде можливість стримувати до 1,5-2 бригад противника.
Саме на цій ділянці роботи планують завершити у найближчий місяць, а надалі в планах підсилювати оборонну спроможність наших військ по всьому периметру державного кордону. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.